Студія звучки Хай Яму представляє. У мене є контракт, за яким я маю піти у тінь майже на рік. Може більше. Спеціальна місія у віддаленій локації. Яблуко оригінальні фільми. Танцюючи небо. Я елітний снайпер. У вас є якісь контракти? Ні. Наразі у мене немає причин цим займатись? Можливо, я вас зацікавлю. Ось він, Західний пост. Ця фортеця це твій будинок на цілий рік. Тут немає жодного зв'язку. А що на тій стороні? там – Східна фортеця, жодного зв'язку з тією стороною. То яка місія? Тримати людей подалі від прірви? Ні. Ти маєш запобігти, тому що там вирватись назовні. Це що за хрінь? Ущелина це двері до пекла. А ми, захисники цих воріт. Від режисера Чорний Телефон та Доктор Стрендж. Як тебе звати? Нам не дозволено спілкуватись. Кінь на е 5 Що приховує це місце? Що приховує ця ущелина? Найнебезпечніший секрет світу знаходиться між ними. Це погане місце. Яблуко ТвіПлюс.